Привіт! Сьогодні я принесла тобі трошечки магії і зовсім трішечки веселого чаклунства, такого, як лоскоче повітря і робить настрій легким-легким. Уяви, що біля тебе розсипається маленька жменька чарівного пилку. Він тихо-тихо блимає, наче сміється своїми маленькими фейським сміхом. Тільки пік, пік. І от одна маленька фея зовсім крихітна. Вона сидить на твоєму пальці і ніжно-ніжно махає крильцями. Така серйозна і така смішна. Бо крила у неї більші за неї саму. Вона каже: гей, мені треба перевірити твою енергію. І дістає маленьку чарівну паличку, таку, як зубочистка, і торкається твого носа. Пік. Носик стає тепліший і трошки радісніший. Тепер вона кружляє навколо тебе. Повільно, м'яко, наче повітря саме сміється і збирає увесь твій стрес у маленький пухир, такий прозорий, як мильна бульбашка. Вона шепоче: це ми викинемо, бо тобі сьогодні треба тільки гарний настрій. І пуф, бульбашка лускає. І навколо тебе розсипається теплий сонячний туман. Ти відчуваєш, як торкається щік, плечей і робить тебе легшим, ніжним, веселішим. А тепер найкраще. Фея витягує великий мішечок і звідти сипле тобі на голову чарівні смішинки. Так, саме смішинки. Вони такі маленькі, і коли падають, вони Роблять тік, тік, наче хтось торкається тебе пушинкою. Ці смішинки заповнюють твою голову теплом, і ти відчуваєш, що хочеться трішки посміхнутися, навіть якщо день був важким, навіть якщо було сумно. Бо тут, у цьому маленькому чарівному світі, є місце тільки для тепла, легкості і трішки фейської дурнички. Фея сідає тобі на плече і каже дуже серйозно: не забувай, ти особлива. У кожному дні є чарівність, і ти сама її створюєш. Вона махає крильцями, залишаючи за собою золотий слід, і зникає, а ти тут, спокійна, тепла і трішечки чарівна, весела. Кінець. І до наступного магічного АСМР.